Карпатам п'ятдесят. Урочистості з нагоди свята львівського клубу не припиняються ні на день. Сьогодні в актовій залі Університету фізичної культури зібралась ціла плеяда гравців зелено-білої команди. Успішне покоління Карпат згадувало легендарні часи і приймало вітання.
Щастя треба ще мати в футболі.
Квиток купити було неможливо. Треба було вставати за шість, сім, вісім годин до матчу, стояти в черзі і не завжди можна було купити. Ажіотаж був шалений.
Дуже радий, що зустрічаю зараз своїх товаришів, які ще лишилися, які є. І Ліхачова, і Сусло, і Філяєва, першого нашого капітана.
Неможливо собі уявити ще більше скупчення зірок в одному місці. На одній сцені найвідоміші покоління львівських Карпат. Справжні легенди клубу, гравці, що починали писати історію команди пліч-опліч з володарями Кубка ес ер ес ер шістдесят дев'ятого року.
Ще ніхто не повторив нашу <clears throat> успіх, що команда нижчого дивізіону виграла Кубок Радянського Союзу у вищої.
Саме на подвигах ветеранів зростали нові покоління. Зі згадками про незабутні перемоги карпатівських легенд виростав і Андрій Тлумак.
Вони мене вчили і історії, і футболу, і всього, і привили до мене любов до Карпат, тому що команда Карпати – це є номер один для мене.
Колись ці люди збирали цілі стадіони. Не забувають про них і сьогодні, аплодують стоячи. Ветерани Карпат мріють, аби сучасна команда ще частіше тішила вболівальників перемогами.
Я хочу побажати їм хорошої гри. Не завжди, кажуть, є чорні полоси чи білі. Вони чередуються. Будемо чекати на білі полоси.